Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо обговорювати дуже цікаву, на мій погляд, тему. Тему, яка і так обговорюється між українцями, можливо, десь вдома, можливо, українцями, які самі можуть, знаєте, якісь і висновки робити, і факти якісь складати, так би мовити, докупи, і розуміти, що війна, так, сьогоднішня тема знову ж таки війна, на жаль, війна не закінчиться швидко. Як би там не було, сьогодні ніхто не може, ні військові, ні влада, ні ми самі знайти відповідь на питання, коли ж саме вона закінчиться, чи є якийсь оцей кінцевий термін. Ні, його немає, ми все маємо це розуміти, маємо розуміти, що ми рухаємося у бік перемоги, і закінчиться вона перемогою, але не зрозуміло коли насправді. Для того, щоб зрозуміти, як люди ставляться до ось такого, що війна – це надовго, мають, мабуть, проводитися якісь соціологічні дослідження. Але вони проводяться, якісь певні дослідження проводяться, але саме таке питання, чи готові українці до затяжної війни, ну, на мій погляд, воно не ставилося. Ну, по-перше, соцдослідження сьогодні взагалі-то важко проводити, враховуючи, що частина території України є окупованою, там це взагалі неможливо, а частина українців взагалі на лінії фронту. Тому от соціолога будемо питати, соціологиню будемо питати, чи можливо це фізично і чи потрібні зараз ось такі дослідження. В нашій студії Ганна Ятвецька, соціологиня. Вітаю вас, Ганно.
Добрий день.
Дякую, що погодилися на ось такий ефір, тому що насправді про це складно говорити і говорити неприємно, і про це говорити, знаєте, непопулярно насправді. Ми ж маємо, ну, спочатку ми чули, що перемога ось-ось буде швидко. Хоча я впевнена, що абсолютна більшість українців розуміла, що швидкою вона не буде, тому що кількісно ми завжди програвали країні-окупанту, і ми, можливо, вигравали якісно, і виграємо, так як кажуть наші військові, і продовжуємо це робити, але кількісно ми все одно програємо, і нічого не змінюється насправді на полі бою в цьому плані. Їх просто більше. А як вони воюють, то інше питання, але їх більше. Як думаєте, чи взагалі ось такі дослідження зараз треба проводити, і чи навіщо вони потрібні?
Так, такі дослідження потрібно проводити, оскільки треба знати настрої населення. І оскільки сьогодні вже остаточно, бо на початку війни все ж таки частина населення сподівалася на оце там світове суспільство, на Організацію Об'єднаних Націй, на ще щось. Бо ну, для більшості велика країна в центрі Європи в 21 сторіччі і війна, ну, це якось, ну, тобто таке було складно в голові собі, і навіть мені як експерту, мені в серці це було складно прийняти.
Не має бути під агресією, так, абсолютно, так.
Тобто головою я все розуміла, але отут я не могла, ну, тобто це було неприйнятно. Тобто,
Згодна з вами. Ці думки хотілося від себе відганяти.
так.
Ну, це не може бути довго, тому що це не може бути довго, так? Але насправді ми ж забуваємо дуже часто, багато хто забуває, що війна то 10-й рік взагалі-то вже буде, так?
Так.
Майже 2 роки маємо широкомасштабного вторгнення і справді повномасштабної війни. А взагалі-то 10-й рік це дуже довга і затяжна війна, на жаль, так. Просто вона не мала таких масштабів, просто вона не охоплювала таку територію, таку площу і таку кількість людей. Але ж вона йшла, йшла, продовжилася, і там було неспокійно всі ці 8-9 років насправді. Тому от сьогодні ставити питання, чи готові до затяжної війни, дивіться, а чому, як ви думаєте, непопулярно зараз ставити таке питання?
Ну, це і було непопулярно ставити таке питання, бо,
Щоб не дестабілізувати просто, так?
ну, по-перше, перші 8 років це було, ну, тобто, там, якщо перших 2 роки це було на слуху, а потім це стало якось...
Так, всі звикли.
Всі звикли, знов-таки, це було не на всій території, тобто це було, умовно кажучи, локально, це стосувалося там умовно невеликої кількості людей, бо це стосувалось там тих, хто мешкав на окупованій території, та тих, хто був на лінії фронту або там у прифронтових якихось там територіях. Тобто це стосувалося відносно невеликої кількості населення.
Ну, певного відсотка, так, певного відсотка людей.
<clears throat> Так. І він був відносно невеликий.
Оце. Відносно цієї війни, звичайно, так, відносно цієї, так.
Відносно, так, відносно цієї війни. Сьогодні у нас війна ведеться на всій території України, бо у нас під обстрілом вся територія знаходиться, і тому так, сьогодні це так чи інакше стосується кожного.
Угу.
Бо сьогодні той, хто знаходиться на нашій території, так, де б він не знаходився, так чи інакше, він знаходиться у небезпеці, бо в будь-який момент може щось прилетіти.
Угу.
І тому сьогодні це стосується кожного, але і сьогодні це не дуже популярне питання, бо Ми дуже довго жили в цьому інформаційному просторі, коли нам казали, що ось-ось ще трошечки там, і ось зараз буде перемога, ось ще трошечки, ось ще трошечки контрнаступ, ще трошечки і щось ще. Тобто у нас з одного боку так, люди звикають, з іншого боку, як би це не звучало, знов ж таки, не можна було людям не казати цього, що там треба жити, намагатись хоча б жити звичайним життям. Тобто це було потрібно, бо людина не може жити у постійному стресі, бо так,
Ну, ми і так живемо у постійному стресі, і це Одеса, яка дуже далеко до лінії фронту, і насправді так, у нас теж прилітає, і теж тривоги, і теж обстріли, але не треба порівнювати із регіонами, які прикордонні, які...
Так, але так чи інакше, психологи казали про те, що треба намагатись, хоча б намагатись жити звичайним життям і відстроювати таке звичайне життя, бо знов-таки не зрозуміло було, скільки буде ця війна тривати.
Угу.
І в якийсь момент, мені дуже складно сказати в який, бо, можливо, я впустила щось, але почались такі настрої, що там ми втомились від війни. Тобто, так, дійсно втомилися, але так порівняно з ким?
Угу.
Тобто люди, які знаходяться, навіть цивільні, які знаходяться біля лінії фронту, вони так чи інакше втомлюються, мабуть, більше, ніж одесити. З одного боку, з іншого боку, наші військові, які знаходяться на лінії фронту, вони втомилися безумно і не можна порівнювати <clears throat> нас з ними,
Абсолютно, абсолютно.
бо я з ними розмовляю, я бачу їх очі, і я розумію, що вони безумно втомилися і
Аналогічно, так. Настрої військових і взагалі-то стан військових, він не порівняний із станом цивільних і особливо в Одесі.
так,
Так, але це не означає, що ми не живемо у війні.
так,
Так, ми живемо у війні, але ступінь, вона абсолютно різна, так, її просто не можна порівнювати, це буде неправильно.
так,
Просто, знаєте, я думаю, що багато хто з людей, хто цікавиться і думкою експертів, і військових експертів, давно зрозумів, що ситуація складна насправді, і ситуація на певний період часу, на який ми не можемо відповісти, і це, мабуть, є найскладніше. Ми не можемо сказати, як довго ще буде продовжуватися війна, але те, що вона тривала і буде тривалою, це однозначно.
так.
Що треба робити, щоб готувати? Ну, власне, готувати, мабуть, не потрібно, це вже, мабуть, і зрозуміли люди, що вона буде однозначною. Той, хто думав, що вона буде короткочасною і на якийсь певний час поїхав за кордон, а потім чи то повернувся, чи то там залишився для того, щоб облаштовувати своє життя. Це теж категорія людей, яка прийняла оцей факт.
Так.
Війна буде довгою, незрозуміло наскільки. А чому зараз не проводяться ось такі? Чому немає замовлення на ось таке дослідження, як думаєте? Це ж не секрет, що війна буде довгою. Ну, це ж не є таємницею якоюсь.
Це не секрет, але про це почали казати відносно недавно.
Чому так?
Тобто відносно цієї війни, відносно ситуації не дуже давно.
Угу. Ну так, відносно ситуації в цілому, так.
І ми не знаємо, що ми можемо отримати у відповідь.
Угу. Ну так це і цікаво, що ми не знаємо, можемо.
Тобто, так, але знов-таки, для чого ми, тобто, можливо, такі питання і ставляться, можливо, але це закриті дослідження, які, знов ж таки, оскільки невідомо, що ми отримаємо, їх, на мою думку, їх і не слід, мабуть, розповсюджувати, бо, знов-таки, у будь-якому соціологічному, ну, не у будь-якому, у певних соціологічних дослідженнях є інформація, яку не треба взагалі розповсюджувати, бо це теж специфічна інформація, яка може бути цікава або для професіоналів, для прийняття рішень.
Угу.
Ну, тобто вона не для пересічного громадянина.
Ну, тобто це абсолютно нормальна практика, так? Є інформація, яка для загалу, є інформація, яка для спеціалістів, для вузьких спеціалістів чи для там представників, не знаю, можливо, влади.
Так. Так. Так.
Ну, тобто різні бувають різні тематики і різні задля цього використовуються методи, так.
Так. Так, і знов-таки, соціологічні дослідження – це достатньо потужна зброя. Бо будь-яке соціологічне дослідження можна використовувати, в тому числі і для маніпуляцій.
Угу.
Тобто, ну, це нормально, коли людина, вона намагається приєднатися до більшості. Тобто, якщо я хочу сформувати певні настрої в суспільстві, то я можу використовувати, зокрема, і соціологічні дослідження. Тобто, якщо я буду публікувати певні результати, і вони можуть взагалі ніяк не корелювати з тим, що є, скажімо так, в дійсності. Тобто я можу надати якісь числа, і якщо я це буду публікувати в ефірі, то раніше чи пізніше буде сформована, скажімо так, певна суспільна думка. І, ну, тобто, це не єдиний метод, тобто там є купа методів, але так чи інакше це зброя.
Угу.
І ми сьогодні повинні, знову ж таки, ми повинні думати, оскільки ми технічно ми менше, ми повинні дуже обережно ставитись до інформаційної зброї. Бо Інформаційна зброя – це, на мій погляд, мабуть, вона в деяких моментах вона більш потужна, ніж зброя військова.
Так, це війна абсолютно не така, як була Друга світова війна, так вона дуже відрізняється, і саме тому, що є ще інформаційна війна на інформаційному полі. До речі, що в нас, що з боку ворога, досить таки потужна, тому тут треба ставитися до цього.
Так.
Але дивіться, все одно ж настрій людей треба вивчати, так?
Так. Настрій людей треба вивчати.
Настрій людей реальний треба знати для того, щоб розуміти, наскільки налаштовані люди на таку довгу боротьбу.
Так. Але для того, щоб вивчати, тобто я маю на увазі, що спочатку треба для того, щоб таке питання поставити, треба це ж питання винести спочатку в інформаційний простір.
Угу.
Тобто я бачу, що це вже починається, тобто вже там і владні, умовно кажучи, спікери, і експерти, тобто це вже виноситься в інформаційний простір. Тобто через там деякий час це можливо буде таке питання ставити, наскільки люди готові.
Угу.
І тобто наскільки вони готові витримувати цю війну.
Скажіть, а от тоді, коли проводяться ось такі дослідження і отримують результати, які, ну, можливо, не такі, яких очікували, що робиться з такими? Взагалі, який сенс тоді? Ну, добре, вони можуть залишатися відповіді закритими, як варіант, так, один варіант. А якщо вони виносяться на загал, і ось ми бачимо, що там, ну, умовно кажучи, там 90% українців відповіли, умовно кажучи, що не готові витримувати довгу війну. Що далі?
Далі, тобто далі треба дуже уважно подивитися, що ми, тобто якщо ми винесемо це на отакий загал, що ми отримаємо?
Угу. Маємо бути готовими, так? Якщо це буде таке дослідження, то готові.
Так. Тобто, коли виносяться якісь певні, тобто, взагалі, коли ми оприлюднюємо будь-яке соціологічне дослідження, то треба питати самих себе, щоб що? От для чого ми, навіщо ми публікуємо ці дані?
Угу. Навіщо? Навіщо? Так, для чого так?
Щоб там Ну, тобто ці дані публікуються там для того, щоб населення було проінформоване, для того, щоб ми могли там якось там повлияти на суспільну думку.
Угу. Ну так, скоригувати якусь цю думку, так, якимось чином.
Так, тобто, якщо ми хочемо щось оприлюднити, ми повинні відчувати, розуміти, для чого ми це робимо.
Угу.
І прораховувати, які наслідки будуть мати ті чи інші наші публікації.
Угу.
Тому, ну, я думаю, що так, взагалі, то населення, тобто ми не отримаємо там якісь там страшні числа, якщо ми будемо питати <clears throat> людей на цю тему. Але так чи інакше, у першу чергу це дослідження повинно бути для тих, хто приймає рішення. Тобто для тих, хто...
Ну, вони завдяки цьому і робляться ж, мабуть, да, найчастіше так.
Так, для того, щоб якось планувати інформаційну політику.
Угу.
Бо, знову ж таки, певний час ми програвали інформаційну війну. Тобто я не можу сказати, що ми сьогодні її однозначно виграємо, але був певний час, коли український народ тримався, мабуть, на оцій нашій упертості і на тому, що ну, коли у нас намагаються забрати наше, то ми вчепляємося зубами, когтями всім і не віддаємо. Тобто на якомусь, ну, я не знаю.
Ну, це генетичний рівень, мабуть, так?
Так, тобто це було на отакому якомусь підйомі, і ну, це не може бути довго.
Це справді Зрозуміло, так, це може бути якийсь більш-менш короткий термін, так?
Так.
А далі мають бути якісь інші дії.
Так.
І от ці інші дії, ну, дивіться, ми ж всі розуміємо, що відбувається на фронті, ну, більш-менш розуміємо. Ми не розуміємо, насправді, я неправильно сказала.
Так, не розуміємо.
Ми можемо тільки здогадуватися, що відбувається на фронті. Тому що я теж абсолютно впевнена в тому, що під час війни є речі, які ми всі маємо знати, і які речі, які ми знати не маємо. Тому що ми не військові і ми не приймаємо таких рішень. Але маємо знати рівно стільки, скільки потрібно знати цивільним, так, сьогодні, враховуючи ситуацію.
Так.
І все одно, ну от, оці всі наративи, які вже з'являються, і вони досить давно з'являються, що так війна не буде короткою, що ще там до перемоги далеко і таке інше. Вони задля чого? Це для того, щоб підготувати людей, що мовчати, чи зібратися з силами, чи донатити Збройним силам України, щоб це було швидше, якщо від нас... Як від кожного українця залежить наближення перемоги? От на ваш погляд.
На мій погляд, коли більшість усвідомить, що Ми повинні донатити, хоча б донатити. Тобто, якщо зрозуміло, що не можуть всі піти на фронт, бо ми там, ну, взагалі, так, бо взагалі ми всі там не потрібні.
Ну так, хтось пішов на фронт, хтось може донатити.
Ну, тобто, якщо ми кажемо всі, 100% ні, не потрібні.
Ну так, 100%, так, 100%, да.
Бо хтось повинен, так, бо там, умовно кажучи, там, ну, якщо мені сьогодні дати в руки автомат, то користі з мене буде в кращому випадку нуль.
Користі там не буде, так. Ну так.
Тобто люди повинні розуміти, що вони повинні для себе оцінити, що вони роблять. Тобто йдуть на фронт, волонтерять, донатять.
Яким чином вони допомагають, так? І наближають, яким чином так?
Тобто вони повинні зрозуміти, яким чином вони допомагають. Тобто навіть просто працюючи
Угу. І сплачуючи податки, так.
і сплачуючи податки, ми вже теж допомагаємо.
Бо ми підтримуємо економіку нашу.
Так.
Навіть те, коли ви сплачуєте комуналку, навіть коли ви йдете до крамниці і залишаєте там кошти, сплачуючи за продукти харчування, ви теж допомагаєте, тому що ви підтримуєте економіку на плаву, ну як мінімум, так?
Так. Так. Так.
Але, ну так.
Але сьогодні ми повинні зрозуміти, що сьогодні цього вже недостатньо.
Угу.
Тобто сьогодні треба хоча б донатити. Тобто хоча б ну, якісь невеликі гроші. Тобто зрозуміло, що якщо там людина живе там на межі бідності або там взагалі немає роботи, то ну, так, вона може не може задонатити грошима, але вона чимось може допомогти. Може піти, там, наприклад, там, допомогти там, волонтерам там, зібрати аптечки, чи там щось розвантажити, чи щось. Тобто,
Ну так, чи фізична якась допомога задля того, щоб так підтримати наших військових, будь-яка допомога.
так,
Сьогодні це не лише матеріальна і не лише грошова. Згодна з вами. Я думаю, що ми з часом побачимо, чи то бажання провести таке соціологічне дослідження, чи то результати цього дослідження, чи то, можливо, в якійсь іншій формі, задля того, щоб, мені здається, що це тоді, коли всі зрозуміли, що війна скоро не закінчиться, це ще один період, коли треба знову консолідуватися і знову самоорганізовуватися, а не роз'єднуватися, як це подекуди відбувається, і наближати перемогу, тому що іншого варіанту просто немає.
так. Іншого варіанту у нас немає.
Так, Ганна Ятвецька, соціологиня, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що так не проводилось поки що такого дослідження, щоб звучало питання, чи готові ви до затяжної війни. Але ми і так розуміємо, що війна вже затяглася і вона вже є затяжною. Тому для того, щоб її цей термін скорочувати, так і наближати час до перемоги, давайте просто кожен буде працювати у своїй сфері і допомагати чим зможе. Дякую вам. Побачимося обов'язково на першому.
Дякую.
Бережіть себе.